Ви дивитеся новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! За мить наші кореспонденти розкажуть, чим запам'ятався цей понеділок, а на початку випуску стисло про головне.
Зворотній зв'язок. Голова Одеської облради провів прийом громадян та зустрівся з активом двох районів – Миколаївського і Березівського. Пам'ятка архітектури змінить власника. Область передасть будинок Русова місту, але станеться це дещо пізніше. Увічнили пам'ять режисера, а ще порадували національною культурою і стравами. В Одесі пройшли Дні Грузії. На фестиваль завітав і колишній її президент Михайло Саакашвілі. Будинок Русова повернеться у власність міста. Про це у ході спілкування з журналістами заявив голова Одеської обласної ради Михайло Шмушкович. За його словами, питання розмежування власності міської та облрад на території Одеси потрібно вирішити і якомога швидше.
У нас идут переговоры, мы сегодня говорили прямо с мэром Одессы, я думаю, что мы постараемся достичь уже окончательно. Этот вопрос возник еще и до него, и до меня, он много раз рассматривался в судах, прямого отношения к дому Русова он не имеет, хотя хотелось бы его, конечно, решить. Должно быть нормальное разграничение, то, что городу нужно и то, что оно реально используется, должно уйти в городу, то, что используется областью, должно остаться с областью.
За словами Шмушковича, місто йде правильним шляхом. Проблему зрушили з мертвої точки. Позитивним є і те, що будинок нарешті признали аварійним. Але передавати окремо будинок Русова на баланс міста облрада не буде. Потрібно досягти домовленості по усіх об'єктах і вже потім єдиним рішенням закрити це питання остаточно.
У нас просто принципиальная позиция в чем? Мы не должны передавать какими-то блоками. Этот вопрос надо решить раз и навсегда.
На засідання облсесії питання про долю будинку Русова виносити не будуть. А от закриття вакансії першого заступника голови облради сподіваються. А от закрити вакансію першого заступника голови облради сподіваються. Визначилися із кандидатом на цю посаду. Ним став Ігор Смирнов. Якщо депутати кандидатуру підтримують, то в полі зору Смирнова буде соціальна та інформаційна сфери.
Смирнов достаточно, достаточно грамотный человек, он разбирается в этих вопросах. Кроме того, звучало в прошлый раз, когда избирали меня, то звучали как бы вопросы, что не должна быть одна партия, не должны, должны быть представители разных групп. Он не член Б П П «Солидарность», он не входит в депутатскую группу «За Одесщину», он даже не был членом партии регионов, он был просто во фракции. Поэтому мы вот остановились на нейтральном кандидате, которого поддерживают абсолютно разные депутаты из разных групп и фракций. Я обещал то, что мы проговорили со Смирновым этот вопрос, что его зарплата, так же как и моя, будет переходить на раненых Одесского госпиталя.
Наостанок Михайло Шмушкович підкреслив, що Петро Хлицов, який зараз займає посаду його заступника, свою кандидатуру висувати не буде. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Дні Грузії, приурочені до Дня Незалежності цієї країни, крокують Одесою. Поласувати грузинськими стравами, на власні очі побачити запальні танки і насолодитися справжньою кавказькою атмосферою – усе це можна було зробити минулими вихідними, не виїжджаючи з міста. В рамках міжнародного бізнес-форуму «Сила в єдності» в Одесі пройшов фестиваль грузинської культури «Джорджія Фест». Його учасники намагалися передати одеситам смак і колорит дивовижної Грузії і водночас увічнити ім'я видатної для обох народів особистості.
Мы затеяли вот такой грандиозный масштабный проект по празднованию Дню независимости и решили провести Дни Грузии в Одессе, который включал в себя бизнес-форум «Украина-Грузия», гала-концерт ансамбля «Сакартвело» грузинского танца. Сегодня открытие мемориальной доски режиссеру Ивану Петровичу Кавалеридзе вот на фасаде киностудии.
Для Одесской киностудии большая честь то, что дни не только грузинской культуры, но и польской культуры, французской культуры и кинематографа проходят именно на территории Одесской киностудии. Сегодня еще запланировано достаточно серьезное событие – открытие мемориальной доски Кавалеридзе. То есть человек, который внес такой неоценимый вклад в кинематограф.
Приходится бывать в разных странах, где-то к нашей стране относятся лучше, где-то относятся хуже. Есть одна страна, где нашу страну по-настоящему любят. Это Грузия. От такой любви появился человек Иван Кавалеридзе. От грузина и украинца. Человек, незаслуженно забытый в свое время, человек, прославивший Грузию, человек, прославивший Украину, человек очень многогранный. Сакартвелос гомарджос. Слава Украине!
Програма фестивалю «Джорджія Фест» досить розлога. Серед основних заходів кінематографічні, кулінарні і, звісно, розважальні. На відвідувачі фестивалю чекали кавказькі частування, конкурси та виступи національних колективів, демонстрація короткометражних фільмів, виставки картин і фотографій і численні майстер-класи різних напрямків.
Грузинский и украинский народ одно целое, сила в единстве. И вот мы хотели этим проектом, посвященным Дню независимости Грузии, еще рассказать и рассказать украинцам и в Одессе, одесситам про это.
Підтримати грузинську діаспору і водночас засвідчити повагу до українського народу в Одесу приїхав і колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. На фестивалі він був у якості гостя. За словами організаторів заходу, фестиваль грузинської культури покликаний створити свято справжнього смаку україно-грузинської дружби і привідкрити завісу таємничості грузинської душі для одеситів і гостей міста. І судячи з відгуків та реакцій відвідувачів, цей задум справді вдався. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Одеса готується до серпневого гран-прі з велогонки. Вже відбулося перше засідання оргкомітету з підготовки. Очолив його міський голова. Міжнародні велогонки в Одесі – це продовження традицій, закладених у місті легендарним Уточкіним. Цьогорічні змагання ювілейні. Південна велосипедна ліга вперше провела велосипедну гонку ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Стартів подібного рівня, включених в Євротуру Міжнародного союзу велосипедистів в Україні лише три. Тому, як наголосив Геннадій Труханов, перед одеситами стоїть вкрай важливе завдання.
Наша задача, общая задача действительно сегодня мобилизоваться. Это крайне для нас важно. Это даже вот сегодня ребята, кто конкретно живет этим спортом, это, знаете как, это не только их праздник, это наш праздник спорта. И мы обязаны сегодня представить действительно, подготовить все, и все для этого в городе и в области есть, и в стране в том числе.
Очікується, що участь у змаганні братимуть п'ятнадцять команд з Білорусі, Румунії, Азербайджану, Ізраїлю, США, а також збірна команди України та команди з Києва, Миколаєва, Львова, Одеси, Полтави та Харкова. Під час засідання оргкомітет обговорив безпеку велосипедистів. На час проведення гонки планується відвести громадський транспорт і перекрити трасу, аби рух автомобілів не заважав велогонці.
По маршруту следования мы уже определили, что общественный городской общественный транспорт не идет, но он пересекает эту, эту трассу. То есть ГАИ представляет порядка тридцати экипажей, которые будут по мере возможности пропускать общественный транспорт. Интересы затрагивает сорок семь маршрутов, семьсот пятьдесят транспортных средств.
Не менш важливе питання – підготовка дорожнього полотна за маршрутом, інформування громадськості та інше. Перший етап гонки – близько ста сімдесяти кілометрів, другий – ста сорока чотирьох.
Первая часть – это субботний маршрут, который будет со стартом и финишем на улице Дерибасовской. Мы по этому маршруту выедем из города в сторону Киева и э, через семьдесят километров вернемся опять назад в город и вернемся также по вот этому вот маршруту по городской части с финишем на улицу Дерибасовскую. Одесса Гран-при два. Здесь у нас городское кольцо полностью, длина кольца одиннадцать километров. Здесь мы планируем э, старт-финиш э, возле прокуратуры, вот здесь вот недалеко, на улице Пушкинской. И дальше по кольцу. Гонщики преодолеют тринадцать кругов и финишируют здесь же, в этом же месте старта, возле прокуратуры.
Одеса отримала можливість організувати велосипедну гонку міжнародного класу завдяки проведенню в минулому році чемпіонату України з велоспорту. За словами організаторів, Одеса Гран-прі – важлива подія для усієї України, яка сприяє об'єднанню людей та налагодженню між ними взаєморозуміння.
Важность этого мероприятия заключается еще в том, что мы тем самым Демонстрируем Украине, демонстрируем всему миру о том, что город Одесса сегодня город мирный, город спокойный. Очень важно показывать сегодня свою открытость. И вот спортивные соревнования здесь, помимо своей спортивной задачи, которую они выполняют, проведение соревнований как таковых, мы еще носим очень большое значение придаем этим, этому мероприятию, как контакту нашему с внешними, внешним миром.
Вопрос спорта и имиджа города и Украины в целом на международной арене – это очень связанное понятие. Поэтому очень приятно, что у нас в Одессе э, вот такие мероприятия спортивные очень высокого уровня организовываются. И я э, соглашусь, здесь мы слышали слова Геннадия Леонидовича о том, что крайне важно для нас, чтобы город Одесса провела их на высоком уровне.
Нагадаю, престижні міжнародні велогонки гонки Одеса Гран-прі один і Одеса Гран-прі два пройдуть в Одесі першого та другого серпня.
Уявити сучасне життя без інформаційних технологій і телекомунікацій неможливо. Попит на цю сферу зростає мало не щороку. З одного боку, це викликано прогресом у ключових інфокомунікаційних технологіях, а з іншого – новими вимогами і очікуваннями користувачів. З метою розвитку інформаційних комунікацій в нашому регіоні і був створений навчально-науковий інститут інфокомунікацій та програмної інженерії.
Факультет трансформировался, трансформировался с автоматической электросвязи информационной сети, с информационной сети инфокоммуникации, а потом уже институт инфокоммуникации программной инженерии.
Без спеціалістів у сфері інформаційних комунікацій не обходиться зараз жодна з поважаючих себе установ. Буквально щомиті у всіх країнах ведуться війни за оригінальну ідею і нові пропозиції. Не менш значущі ідеї пропонують і студенти та працівники Одеської національної академії зв'язку імені Попова.
Это день, когда люди подводят итоги, что они сделали, какие у них есть достижения.
У нас будет сегодня и награждение лучших студентов, которые в течение года и выигрывали в олимпиадах, в конкурсах различных, в спортивной и общественной жизни института участвовали.
Студенти і викладачі, випускники і гості пліч-опліч святкували день народження інституту. На свято прибули і представники крупних мобільних операторів, де нині працює чимало випускників вузу.
В результате вот э, таких встреч все равно мы будем говорить о работе. Мы находим какие-то новые точки соприкосновения. Я хотел бы, чтобы э, в э, этом институте царила гармония, чтобы э, люди были довольны своим рабочим местом. И на основании этого шло дальнейшее развитие. И, конечно же, я хотел бы каждому пожелать крепкого здоровья.
Анастасія Тютєрєва, Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Кращий спосіб допомогти людині – не залишати її наодинці у скрутну хвилину. В Одесі майже кожен вихідний проходять благодійні ярмарки. Цього разу благодійний фонд «Зможемо разом» за підтримки міської влади організував концерт на підтримку двохрічного малюка Романа Мізюка. Усі виручені кошти підуть на лікування дитини. Головними діючими особами благодійного концерту стали учні і друзі продюсерського центру «Басо».
Это стимул к обучению, особенно для деток, это очень э, большие эмоции, большие впечатления. И, конечно, они всегда готовятся, когда знают, что у них есть цель, э, такая большая сцена, такие выступления, они готовятся в два раза активнее.
А мы прогуливались, услышали такой звонкий голосок и завернули посмотреть. Я думаю, творчество может пробудить в людях самые теплые, самые хорошие чувства.
Доброта – мова, яка доступна усім без винятку. Вона об'єднує чуйні серця, спрямовує їх на шлях допомоги. Саме тому такі ярмарки збирають навколо себе велику кількість людей різного віку, небайдужих до чужої біди, які готові допомагати, було чимало і на цьому фестивалі.
Такие мероприятия всегда нужны и для души, и вообще благородно, милосердно.
Мне по душе. Дети поют, радость. Все хорошо. Солнце светит.
Благодаря благотворительным фондам, да, стало известно, что на самом деле у нас много деток, которые нуждаются в помощи. И мы можем со своей стороны помочь, может быть, творчеством хотя бы, да, им для того, чтобы собрать средства на их лечение.
Платочки в руках теребя, очень жаль, что на десять девчонок по статистике девять ребят.
«Зможемо разом» – не тільки назва благодійного фонду, а й гасло, під яким в Одесі творять добрі справи як мешканці, так і гості міста, працівники різних організацій і волонтери. Бо лише об'єднавшись, ми можемо врятувати не одне людське життя. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Це усі повідомлення на цю хвилину. Долучайтеся до створення новин і ви. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.